Ну, хоч арти нема. Можна їхати на гору. Бат поїхав, да? А, ні. Нормально. На 1600 дравіться просадив. Але якщо ти зараз мені не будеш допомагати, то він мене буде вбивати просто. Я навіть не відкочу. Та це капець. Що це тут? Добре. 3500 є. Вже можна трохи подихати. Ну, коротше, 277 би як-небудь. О. Одну дав тільки, да? Мене відкидають оттуда. Та, блін, як він взорвався просто за секунду. Треба почекати, щоб я 100 відстрілявся. О, я 100 відстрілявся, все, я в третього вийду. Назад. Бачат виставився, я вже кидав, аби бистріше. А ось леопард. Єсть. 6100. Зараз кадешусь, тоді там ще фоч. 9 секунд, 8. Поживи, блін, поживи. Бабаха не дала. Нормально. 7300. Попав. О, майстер. Хорош. Ні, блайндик ніяк не залетів, але і так піде. Поїхали далі. О, нормально, там два мауса. Можна буде подамажить по ним. А я не пробиваю, диви. Ладно, я зацілив, він вийде.
Ну, 800 хоч. Я думаю, звідки я свічусь? 277 десь тут? Та ну. Де він тут? Він прям тут в упорі мені дає? Чи я не зрозумів. А, вон. Закинув. О, нормально. Двушка є, але так важко дається цей урон тут. В цьому бою. Зараз я тоді розвернусь. Там під ПТ проїжджати нема смислу. Ну, там вони заберуть зараз тих тяжів, а під ПТ там немає як їхати. Нема смислу, надо проїжджати в центр. Все, давай, в ангар. Ушка, да, світить? Гріль. Іще краще. Ладно, в нього КД довге, то я встигну сюди переїхати. Так, 3700 є. Непогано. А, це я ушко засвітив, да? Круто. Гриля забрали. Опа. І є 3, чисто там є 4, він за камнем, да? Я його там не побачу. Багато вже там все. Оп. Все, того забрав. Якщо я встигну ще перекидати, ще дам. Там ще вушку може зайшло. Да, вушку зайшло, воно є 400 хп. Походу один зайшов. Да? Чи скільки? А ну зараз. Зараз побачимо після бою. Там ще ТРВ стоїть. Фулова. Так, і бат ось диво. Це, фух.
Основний калібр знов. Да, 6100. Ну і насипає цей танчик, конечно. Добре, поїхали. О, вісімки. Сюди. Це непогано. Головне реалізовувати пушку. А сюди ніхто не поїхав, чи я не поняв? Та ні, ну ладно. Буду я сам. Та капець просто. Зараз побачимо, що тут буде. Ну, чекаю. Ну все, Т-22 СР я просадив, він там тепер буде стояти дуже довго. Не попав. Добре. Хоч одну XM-ку дав. Ріно не їде? Ні. Ріно стоїть. І це хорошо, що він не їде. Ні. Відкатую, відкатую, відкатую. О! Я так і не поняв, як він живе. Для мене це цікаво. Я не пробив. Ну, все тут, наверное, да? Ну, пацани. Та ні, ну. А він пікає, йому пофіг, коротше, він їде просто шотний. Ладно, п'ятьорік дав. Основний калібр знову, да? Так, і що у нас? Маус, Type 5 Heavy, і 7. Ого, тут тяжів скільки. Екран канопенер, 279. Жорстко. А, все, це ми втрьох тут?
Увага! Відступаємо!
Це капець. Я таки подумав про нього.
Все, назад. Хоч 800 дав. Як я його не пробив? Блін, вони сюди їдуть, а я на КД. 16 секунд. Фу, та ладно. Блін, все погано. Він поїде, да? Поїде. І ще. Добре, я йому на 2500 дав. Ну таки, надо назад тоді відкатувати. Хай він мені ще дає тичку тоді. Заберуть його, да? Ну, нормально, я засейвився, там тайп живий. 20 секунд. Одну дав. Ну, я знав, що він мені дасть, то я вже хоч один думав дати. Все, назад, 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 назад. Але від нього можна зараз відхватити на 700 і не просто не дограти цей бій. Там ще є 4, почти фуловий. А ось і є 4. Ладно, розвернусь на нього. Він буде давати мені тику, да? Я 4 забрав. Ні-ні-ні-ні-ні. Чи 600. Да, перша позначка все-таки есть.